Всіх вітаю! Сьогодні на вас чекає Game of Bike стрітера проти парковика. Граємо до п'яти букв. У кожного є одна спроба на замовлення та дві на повторення. Також є один маліган. І сьогодні наші гравці — це Даня та Богданчик.
Гойченко, Лонч.
Переможець отримає кеш.
Даня з міста Бахмут, йому двадцять чотири роки, стаж катання п'ять років. Братанчик веде інстаблог. Богдан з міста Павлоград, йому сімнадцять років, стаж катання п'ять років. Братанчик відеоблогер, веломеханік, тримає магаз детальками та барахолку.
Починаємо жеребйовку. Даня, орел чи решка?
Орел. Орел.
Орел, потримай, будь ласка.
Це орел.
Орел. Даня замовляє перший. Ви можете виключити по одному трюку, якщо ви хочете. Є якісь побажання? Може, там флеєр, ти хочеш щось ви- виключити?
Hand five.
Hand five?
Окей.
А ти?
Віпи.
Віпов нема, та hand five ів нема. Далі все можна. Перший замовляє Даня. Так, що ти будеш замовляти?
One foot канкан в квотере.
Погнали.
Я флетовий лох, який не вміє кататися в квотерах, тому буду пробувати, це буде, напевно, перший раз, потім на пегах віддуюся.
І, на жаль, у Богдана перша буква.
Не перше, я беру extra change.
Екстра. Одразу ж екстра. Що? Перша буква відміняється. Замовляй.
Загадую to speak hangover через перилу повністю вниз.
God damn! Дуже близько. Давай, Даня, добери. Мабуть, ряду треба. Ну це вже чистенько, чистенько. Замовляє тепер Даня.
Заказ э, truck driver с кикера.
Юзаю цей же підкатик, отут гадаю wall top.
Йоп, яп. Йоу, чистенько, чистенько. Так, поки нуль нуль, так?
Гадаю G-turn по столу.
Ну це вже реально стільок. Повторить ли Даня? В нас перша буква у Дані.
Заказ с тумбы прямой. Вниз ноль бар.
Зараз або була, або не була, потрібно просто вже брати і кидати, голову відключати.
Один, один. Ваше замовлення.
Моє замовлення double foot jump три в скат.
Який стиль!
У Дані дві букви, у Богдана одна.
Double peg и сход баром.
Гадаю, на ось цьому кікері встати в сміт, на ванеті half cab nose. Давайте три.
Бар в плоскач с большого квотера. Дайте ряду подскакнул.
Раз. Ряду, ряду, ряду.
Я би зарахував, типу, це жорстко. Ну, хоче роду, так роду давай.
Давайте ряду.
Буковка!
Богдан, будеш спробу робити?
Трюк, сломай позвоночник, загадаємо отут от disaster шатунчиком і запригнути в квотер.
Так, у нас два-два виходить зараз.
Кікер.
двести семьдесят бар вот сюда в скат.
Роман, як ви думаєте, мені до Данила пощадитися чи загадати йому серйозніше?
Якесь м'ясочко давай, таке, щоб...
Nose на one eighty по тумбі, half cab nose п'ять.
Глядачі, все для вас, все для вас. У нас на рахунку Даня три букви, Богдан дві. Замовляє Даня.
Давайте tabletop в квотере.
Не щадить мене, не дає мені поблажок. Я запам'ятав, Богдан такого не прощає.
Ось так ось. Три, три. Рахунок зрівнявся.
Давай таке, трохи лайти, feeble по перилі на rail ride.
Заказываю no hand в квотере.
Ти знаєш, що я його не вмію.
Бодька, що, одразу буква?
Так, в мене одразу буква, рахунок чотири три.
Чотири.
У мене ще є можливість відігратися. Гадаю свою короночку. Педали зі one eighty.
Два бара с тумбы. Йоу.
Це наш оператор, дякуємо за гарну зйомку.
Загадаю просто такого хорошого nose manual а. Давай в, в якусь рисочку візьмемо. Ось ця біла поділка. До... Що це, відлив чи як?
Заказываю double peg на вон ту большую хуйню. Да, и вкатить в квотер.
Я тут ще такого не бачив, чесно кажучи.
Я жив, я жив.
Просто психушка!
Якась дурня.
Добираю nose manual.
Давайте, мабуть, додамо правило. Два рази подряд можна тільки замовляти один трюк, третій вже не можна.
Ну да. Чувак, добирай double, я тобі кажу, це лють. Але я обережно.
Так, замовлення.
Такий е, криса трюк, флетовий, але легкий. Front yard.
чотири чотири. Бійці у нас на одному рівні, тому такий рахунок. Остання буква, так, закриваємо, хлопці, цей рахунок.
Короче,
Бабосик забираємо.
пробую трюк, который я делал только на вылете, и то очень давно и очень криво. Тобоган на бар в квотере.
Оу!
Вылетаешь, делаешь тобоган, не берешься второй раз за руль, а просто продолжаешь бар.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Живий? Слава Богу, можна було так наткнутись на руль. Ставимо палець догори за такі старання.
Як виявилось, ця здорова тумба рухається, тому у мене з'явився один загад. Pedal easy, я його зроблю нормально. Ауто на педал швидке. Ти повинен рядити або на педальці, або на шутині. Можеш і там, і там. Саме основне положення ось. Ти видавлюєш її педалькою і ось ковзиш. І дивись, як воно стоїть. Типу, якщо ти отак поставиш, ти скинуть. Руля напрямай в сторону їзди. І на педаль дави.
Как отпрыгивать.
В кінці ти розслабляєшся, руля починаєш трохи завертати, ти починаєш скидати, і ти хопчика піджимаєш.
Переможець у нас сьогодні це Богдан. Вітаю тебе. Забирай приз. Йоу!
сто гривень, я на них куплю собі, я не знаю, що, що то не собі заварю.
А якщо ви хочете, щоб у нас були кращі подарунки, то можете стати нашим спонсором. Пишіть нам в Дірект. Якщо ви хочете прийняти в нашому проєкті участь, також пишіть нам у Дірект. Будемо чекати на вас. Дякую всім. Ставимо вподобайки, коментарі залишаємо та чекаємо на наступне відео. Все, дякую.